Привіт всім! Повертаюсь від сина. Він має фірму в місті Берзенбрюк в верхній частині Німеччини. Не залишаюсь на Пасху, повертаюсь назад. Вийшов автомобіль, який треба оглянути. І може б я не поїхав туди, але клієнт вже не в перший раз замовляє авто. Брав не так давно собі авто. Цікавий клієнт, проживає в Шанхаї, в Китаї. Volkswagen Passat брав для себе, а зараз хоче своєму тестьові допомогти з придбанням Volkswagen T5, транспортер пасажирський, 9 місць. І якраз вийшов біля мого місця розташування в Фулді. От, то їду, огляну його. Вже залишусь, напевно, на Пасху в Баварії, раз таке діло. По телефону сказали, супер машина. Вони взагалі пасажири дорогі, не дешеві машини. Цінуються навіть якщо не в суперстані. Але вийшла машина, ціна класна, хоча й нема кліматизації, стан ніби добрий. Якщо стан буде відповідати опису продавця по телефону, то значить все буде супер, будемо його брати. Френки автомобіля, був я тут уже колись, геть забувся, по назві не згадав. Автохаус. Вот він, Т5. Резина слабенька, майже капут. Спереді, ззаді добра. Так, тут вмятинка є. Зліва ззаді. На кришці багажника ледь помітна одна над рукояткою.
Йдемо його. Так поставлені машини, що просто не пройти. Так, права сторона. Права сторона. Мінімальна вмятинка від парковок сусідніх машин. Тут ще одна. Так. Всередині що у нас робиться? Ну, так собі. Не сказати, що погано. Завіси ржаві. Далі це є в нас транспортер, просто обшивочки стоять. Так. В багажному відділенні непогано. Так воно ніби ціле все. Краскою вимазане. Тут чиститься. Потолок тут замазаний трохи. Також вичиститься. Руль, панель, більш-менш. Ну, кліма немає. Дивимося, як він заводиться. І все таке. Так. От так виглядають педалі. Так виглядає рукоятка передач. Така на тисяч виглядає на тисяч 150, я б сказав. 170. Руль виглядає добре. Дуже добре виглядає. Пробуємо завести. Заводиться добре. Лямпочки лишні не горять. Коробка не розболтана.
Задня печка працює. Передня теж. Сервісна присутня. ФВ Audi. Відмітка остання 25.04.2016. Зверніть увагу на повний сервіс зліва, оті птічки, всі-всі до одної заповнені. А головне на початку справа. Вона завчасно поставлена, ще там нічого навіть не заповнено. Да, ну от все нормально, але двіжочок курить. Двіжочок курить. Не сильно, але є. Тут щупало також. Ну, осталося провірити товщиноміром. 0,48, 0,42. Та й видно, що не крашено. 0,44, 0,43, 0,41, 0,44, задня кришка. 0,46, 0,46. Так, тут 0,50. Це цілком нормально, коли капот трошки більше. 0,47. Да, з другої сторони. Крило праве. 0,47. 0,47. 0,41. 0,40. 0,48. 0,49. 0,41. 0,45. 0,42. Ще з другої сторони кришку. 0,44. Ну нормально, тут нічого не крашено. Ну що, розказав я замовнику за машину. Замовник більш переживає за той пар, що з двигуна. Ну я не так за пар переживаю, як за те, що він все-таки, да, реально кручений. Ну, на свій пробіг він ніяк. Хіба що він по місту його накатав, той пробіг. По дисках тут, йо-моє, зазубрина така, ну тут не видно. Нормально.
Мене саме більше розстраює те, що тут наші русські люди продають на стоянці. О, це не дуже хорошо. Бачу, там кручено на двигуну, гайки понаходив я. Щось, можливо, робили, можливо, взяли мотор шаден і зробили. Хто його знає. Короче, чесно кажучи, я б то його не брав. Та думаю, і замовник не схоче його. Так що запам'ятайте, <laughs> френки автомобіля. Я вже одну машину тут не взяв, була кончена. І зараз бачу, що я її не візьму. А може схоче, не знаю. Такі діла. Так що іду я до машини, буду розказувати остаточно. Нехай вирішує, що робити. Хорош його дивитися. Не крашений, нічого, але все-таки там пробіг, я думаю, є. Руль поміняний, свіжий стоїть, педалі, резиночки поміняні також. Йо-моє, замерз тут тільки. Поїду я звідси. Так що запам'ятайте, френки автомобіля. Вже вдруге я не беру тут машину. Тому що знаходиться то те, то те, то те. Передивився все і видно, що пробіг кручений. Педальки, резиночки мінялися, йоли-пали, мінялися 100%. Так, якщо я заїжджав сюди, нема різниці як. Поїхав я додому. Хай бере її хтось другий. Ще вчора всі працювали, а сьогодні п'ятниця, все Пасха, ніхто нічого не робить. <laughs> Посадили навіть зайці і то сидять, нічого не роблять. <laughs> Прикольно. В німців Пасха. Не буде до вівторка вже ніякої роботи. Хорош, треба відпочити трохи. На телефонні дзвінки все рівно ніхто не відповідає. Автовідповідачі всюди. У людей свято є свято.
Kommet herbei und laufet geschwind.